Починаємо на тому, на чому і закінчили. тисяча триста дев'яносто сьомий рік, тридцять чотири монети доходів. Я одразу тотально знижую всі витрати та переходжу на економічний розвиток. Золота Орда нам, м'яко кажучи, ще не по зубах, а наш найвірніший союзник Угорщина не хоче за нас воювати, тому ми все ще залишаємося рабом Золотої Орди. Ну і звісно, як кожен поважаючий себе українець, я не міг обійти стороною будівництво доріг в нашій країні. Розумію, що зволікати не можна, та після перемир'я одразу нападаю на Галич. Після мобілізації поділяю свою армію на дві та одразу йду на осади двох фортець. Всі мої загони не встигають дійти до Львова, а армія Галичі вже там та нав'язує нам битву. Так, формально нас більша кількість, до того ж ми й в обороні, проте у Галичі є домінація в професіоналах та командирі. Через поспішну мобілізацію наш командир банально не встигає доїхати до початку битви. Це дозволяє їм швидко вибити наш правий фланг, після чого наш центр, атакований з декількох сторін, починає швидко втрачати бойовий дух та сипатися. Через це ми несемо доволі суттєві втрати та наша армія відступає. Тим не менш, саме ця битва виграла нам достатньо часу, щоб взяти фортецю Межбож'є. Ворог намагається контратакувати всією своєю армією, проте ми приводимо більше та вибиваємо його з фортеці. В цій битві ворог втрачає значну кількість своїх сил, та у нього залишається всього лиш тисяча бійців. Після взяття Львову Галич капітулює, ми забираємо з неї всі наші законні території. Але як ви можете побачити по карті контролю, проку нам від них майже немає. А зараз ви можете побачити мою економічну еволюцію з австралопітека до Homo habilis. Проте не переживайте, до людини економічно підкованої мені все ще дуже далеко. Тим не менш, перший крок зроблено, та ми починаємо будувати ринки. Вже дуже скоро цими лавчинами з шаурмою будуть забудовані всі наші міста. Населення Києва виросло до ста двадцяти тисяч. Наші люди починають мігрувати в інші великі міста, такі як, наприклад, Львів. Але через низький контроль від цієї міграції ми фактично нічого не отримуємо. Щоб збільшити контроль, я починаю приєднання великих міст. Наступні чотири години геймплею я експериментував з економікою, тому давайте зупинимося лише на найважливіших моментах. З'ясувалося, що доступність залежить не лише від дальності від столиці, а ще й від природних факторів, такі як ліси та болота. Це робить дуже неефективним спорядження доріг в цій області. Першим містом, яке я збудував, став Кагарлик. Він вже показує доволі непогані результати. Це дозволяє нашій економіці значно підвищитися. Але, як то кажуть, є нюанс. І от нарешті ми досліджуємо зброярню, щоб його виправити. Наша економіка одразу стає на військові рейки. Ми будуємо арморі по всій країні. Вони потрібні нам, щоб найняти професіоналів.
Але, на жаль, коштують вони доволі дорого. Не так дорого в будівництві, як в утриманні. Дав сину ім'я Непомиран в надії, що він не помре через місяць. Вгадайте, хто помер через два місяці. Окрім арморі, отримує також дослідження на вогнепальну зброю. Нею ми спорядимо нових юнітів, які нам допоможуть виграти війну. Нарешті впроваджує ренесанс у всіх своїх провінціях, це нам дасть нефіговий буст до економіки. О ні. Ну тільки не знову. Насправді повезло, новий спалах забирає всього лише десять тисяч чоловік. Я створив доволі сильну професійну армію, до того ж відбудував економіку. А отже, прийшов час повернути назад свої гроші та території. До того ж, Золота Орда увійшла в період занепада та воює в трьох війнах одночасно. Наша війна четверта. Після початку війни ми одразу відчуваємо, як спадає тягар данини з нашої спини. Одразу після мобілізації я починаю пробиватися на південь, але поки в лісах, щоб до нас не напала ворожа кіннота. Ліси швидко закінчуються, нам доводиться виходити в поле, проте ніяких ворогів ми тут не зустрічаємо. Орда, яка була задіяна одразу в чотирьох війнах, спочатку розбирається з Чагатаєм на сході. Це дозволяє нам захопити більшу частину європейських територій Орди без єдиного боя. Тим не менш, ворог просто так здаватися не збирається, він гониться за одним нашим підрозділом. І ось саме чому я боюсь Орди. Не дивлячись на те, що нас більше, вони швидко нас наздоганяють та нав'язують битву. Через спробу втечі ми втратили частку бойового духа, проте це не найгірше. Найгірше те, що не дивлячись те, що ми в обороні, ворог наносить нам дуже високі втрати. Я приймаю рішення самотужки відступати, оскільки якби ми продовжили битву, ми б втратили всю армію. Не дивлячись на те, що у ворога шансів майже нема, він перегруповується та наносить удар по столиці. Наша армія в три рази більше, ніж у ворога, проте ворог наносить нам більше втрат. Тим не менш, ворог відступає, ми відновлюємо осаду його столиці. І вже через місяць ми окупуємо їх столицю. Для них це повне фіаско. Ворог ще намагався контратакувати та наносити нам невеликі втрати, проте це вже кінець. Наостанок вони ще й чародійство використали, та на нас спала комета. Вони ще довго не погоджувалися, проте ми все-таки настояли, та вони капітулюють. Згідно з мирними перемовинами ми отримуємо незалежність та половину південної України. Після війни економічні реформи накрили всю територію України. Я почав розбудовувати абсолютно всі ресурси, які приносили нам хоч якийсь дохід. Після кількох програних війн Орді щось зовсім погано стало, якщо чесно. На південь новозавойованих земель одразу проводяться купа доріг. Сполучення тут набагато краще, чим на заході. Проте населення тут доволі небагато. Єдине нове місто, яке я поки заснував, це Одеса, просто щоб у нас був хоча б один торговий порт. Вже тисяча чотириста п'ятдесятий рік з'явилося два нових інститута, проте печатного преса, який мені так потрібен, все ще нема. Він у мене тут трошки забагався та з'явиться набагато-набагато пізніше. Перемир'я з Ордою закінчилося, а отже пора повертати решту наших земель.
Спеціально дочекався, щоб ніхто з ним не воював, вийшов з ним один на один. А настільки впевнений я, тому що економіка наша розкачалася вже до ста чотирнадцяти монет. Це дозволило мені забезпечувати три тисячі професіоналів разом з пушками. Тим не менш, ми все одно піднімаємо всіх, кого тільки можна на війну з Ордою. Ми одразу йдемо в атаку, беручи ініціативу в свої руки. Це дозволяє нам взяти під окупацію фактично всі наші землі, на які ми претендуємо. Москва на колінах просить у нас гроші, проте ми її відмовляємо. Наша північна армія в наступі випадково натикається на головну армію Орди. Наші сили в регіоні надто розтягнулися, та це могла б бути дуже легка поразка. Проте Орда чекала підкріплення та вирішила на нас не нападати. Це дозволяє підтягнути нам всі наші елітні сили та зібрати їх в один кулак. Після місяцю маневрів я підтягую ще п'ять додаткових тисяч до цієї армії. Зібравши всі сили разом та поставивши хорошого генерала, я атакую Орду. Бій абсолютно нерівний, ширина фронту величезна, всі наші війська заходять у бій. Бойовий дух, тактика та дисципліна у нас на порядок вище, чим у них. До того ж у нас тут кавалерія, арта та нова піхота. І тим не менш, ворог відступає, втративши всього лиш півтори тисячі. Ворог контратакує ще раз в районі столиці, проте бойовий дух у нього надто низький. Так, повністю армію Орди ми знищити не можемо, вона надто мобільна. Проте втрати ми її нанесли доволі суттєві. Знадобився ще й рік, щоб винудити Золоту Орду здатися, проте все-таки це перемога. Ця війна стала вирішальною в судьбі Золотої Орди, скоро вона розвалиться на велику кількість улузів. Ми забираємо у них всі наші канонічні землі, та навіть трошки більше. Фактично, ми повністю відновили кордони України, окрім Закарпаття. Його зараз контролює єдиний наш важливий союзник – Угорщина. Давайте поки здамо їм його в оренду. Після війни наша економіка починає рости як на дріжджах. В середньому за рік ми надаємо до своєї економіки чотири-п'ять монет. Наша дорожня сітка вже виглядає доволі поважно, проте все ще є куди будувати. В Києві наразі проживає двісті сімдесят дві тисячі, тоді як в Парижі всього лиш двісті шістдесят тисяч, що робить Київ найбільшим містом Європи. Проте така висока чисельність населення в наших великих містах призводить до стагнації нашої економіки, оскільки ці міста просто вже не можуть розвиватися. Доходи самого Києва всього лиш двадцять чотири монети, що доволі таки мало як для сімнадцяти тисяч бюргерів. До речі, тепер у нас в країні три основних релігії, проте не переживайте, скоро їх стане дві. Не дивлячись на мої намагання його зафармити, друкарський прес з'являється дуже далеко в Індії, що не відповідає основній вимогі його з'являння в Німеччині. Причому ніяких івентів на його появлення в Німеччині взагалі немає. Карта земель, які приносять нам доходи, зараз виглядає приблизно ось так. До речі, привітайте мене, я згадав, що можна розвивати ще й Полтавський регіон. Свому наслідувачу я дав ім'я Петро Щур.
Просто тому, що.
Скільки себе пам'ятаю.
А якщо ви теж хочете дати ім'я моєму сину, заходьте до мене на стріми. Татари та монголи шутку трошки не оцінили, тому давайте подавимо їх невеличке повстання. До речі, не переживайте, всі суто українські культури у нас зараз признані. Інтеграція нових земель іде повним ходом, вже доволі непогану частину приєднали. До речі, через наші реформи у нас на фоні наших сусідів доволі добра ситуація з середньою освітою населення. До речі, я тільки зараз зрозумів, що в селах можна будувати торгові пости, того у мене так все погано з економікою. Тим не менш, ми вже дванадцята країна за рівнем доходу, по крайній мірі з тих, що ми бачимо. Ситуація з дорогами в нашій країні не просто чудова, вона відмінна. Дороги вже простягаються майже в усіх напрямках. До того ж, центральна частина нашої країни забудована повністю, а наша економіка улетіла просто в величезний плюс. На цьому серію я пропоную закінчити, ми майже наздогнали стріми. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові епізоди. Всім па-па!